Добре. Е, стрижка канадка, канапка, е, як вам більше подобається? Що ви про неї знаєте? Це більш така класична чоловіча подовжена стрижка, дуже популярна, не втрачає своєї популярності вже давно. Що ви про неї, подивіться уважно на ту схемку, що ви про неї пам'ятаєте?
Формою площадки оформлені.
Є певні характерні риси в цій стрижки. Е, верхня частина е, у формі площадки. Зараз ми повернемося, але це майже те саме, що ми говорили щойно про каре, тільки тут просто довша довжина. І трішки по-іншому це буде виглядати. Е, далі ще які риси є. Вона відрізняється від усіх попередніх. Чим?
Довжина.
Чим?
Що вся довжина знімається на пальцях?
Що вся довжина в цій стрижці знімається суто на пальцях. Немає в нас тут в класичній канадці, у нас відсутні що?
Тушування.
Тушування. В класичній канадці воно відсутнє. Але в нас є певні правила, як зняти бокові зони, щоб плавна лінія в нас все-таки була. Ви бачите, яка вона плавна? Тут у нас є рівна площина, площадка, тут доволі довжина, і тут плавно-плавно йде на спад. Як то зробити?
Ми витягуємо вертикально,
На бокових зонах, так, бокові зони. Тут задача в нас бокові зони, бо верхня зона ясно, що ми залишаємо там скільки сантиметрів? У вас пише три-чотири. В канадці залишаємо три-чотири. Ну, може, чуть-чуть більше, якщо волосся жорстке і воно тримає форму. Якщо ні, то три-чотири, бо не буде триматися та форма отої площадки. Вона буде просто падати, і це вже буде, ну, таке. Ем, добре. То е, верх ми знімаємо чітко перпендикулярно, потім оту площадку перевіряємо, це все, що я щойно проговорила по вертикалі, по горизонталі, по діагоналі, все гарно провірили, окей. А тепер скажіть мені, що робити з боковими зонами, щоб вони були плавними і ми їх не тушували, але виглядало красиво.
Пальці під кутом сорок п'ять градусів.
Пальці під кутом сорок п'ять, тобто ви м, е, витягуєте перпендикулярно, так, як завжди, повертаєте чуть-чуть пальчики після цього і так стрижете. Тобто це буде нам давати те, що чим ближче до нижньої зони, тим довжина буде коротшою. Не треба в цій стрижці спішити, треба акуратно всюди гарно виставити те, що потрібно, той кут, і зістригти так, як треба. Це вам дасть гарну лінію, гарну форму і е, ну, не буде потребувати ніякого тушування, тому що там, в принципі, так воно задумано, що воно має гарно лягти без жодних таких різких вистригань. Але ми завжди робимо тут ремарочку, що якщо в нас В клієнта дуже товсте волосся, густе волосся, і ми бачимо, що в самій нижній зоні стрижки, а це нижня потилична і нижні скроневі, в нас немає охайності, в нас є така завелика там густота і маса, то ми можемо зробити що?
Тушування таке.
Тушування, але ви бачите, яке маленьке? Один, півтора сантиметри. Розумієте? Буквально трішки, просто вивести ту лінію. Це не та стрижка, де треба так з'їхати. Розумієте? Ось. І тут передбачене класичне окантування. Тобто маю на увазі, що в канадці рекомендовано зробити пряме окантування або пряме з округлими кутами, якщо це вже так ми обрали. В канадці теж нікуди ми не з, ну, не змінюється наша думка стосовно того, що клієнт може захотіти і просто плавний оцей нижній перехід без окантування, такий дуже-дуже легенький, е, з тим тушуванням один-два, ну, один-півтора сантиметрика і така плавна лінія з нуля, і все. Зрозуміли? І дуже великий акцент приділити треба ще чому?
Філірування.
Філіруванню. Тут, пере... Тут рекомендовано використовувати перехресний метод бритвою. Можна використовувати, не означає, що всі мусять це використовувати, так? Але можна. Давайте згадаємо сьогодні ще раз, що це за метод. Перехресний метод бритвою можна виконувати на всіх зонах, і на тім'яній, і на бокових, та, потиличні, на скроні. Е, спочатку ми гребінцем рухаємося по природному росту, так ніби ми його просто хочемо прочесати. І бритва плавно рухається за цим гребінцем. Тобто ми нікуди не відділяємо ніякі пасма, а просто прочісуємо і легенько бритва рухається за цим гребінцем. І так ми працюємо спочатку по природньому росту, а потім зачісуємо з ліва направо, в тому ж самому напрямку рухається і бритва з гребінцем, і знову ж таки справа наліво. І так окремо працюємо на потилиці, окремо на скроневій правій, лівій і на верхній частині тім'яні, якщо потрібно. Зрозуміло? Що дає метод перехресний бритви, якщо ви вже його використовуєте? Він дає дуже класне е, вкладання. Легке вкладання, коли провели просто рукою і гарно вклалося. Зрозуміло? Можна застосовувати, але дуже обережно, бо це можна трошечки порушити форму. І переходимо до тої е, най- найдовшої стрижки і останньої на сьогодні, яка звучить полька. Е, в нас тут багато про неї, тому що насправді вона не є така складна, як на мене. Дуже популярна також стрижка. Е, вона, що тут в неї, які характерні риси? Вона має п'ять видів, пам'ятаєте? Ну, принаймні я вам дала п'ять видів. Може, ще придумаємо з вами на ходу два, вийде сім, я не знаю. Але загалом, чим характерна стрижка полька, е, так зразу, коли ми почули про неї?
Чим?
О.
М? Хто пам'ятає? Що ми робимо там?
Немає лінії переходу, і ми знімаємо на пальцях.
Е, та, дивіться, ми всю е, площу тут, це подовжена знову ж таки чоловіча стрижка, всю площу ми знімаємо на пальці. Так? Довжина середня е, в польці переважно яка?
П'ять сім
Це п'ять сім сантиметрів. Це не так багато і не так мало. Е, і тут в нас е, нема такого поняття, як лінія переходу. Правда, в усіх тих попередніх, що ми говорили, там їжак, бобрик, бокс, англійська, є завжди ті лінії переходу. Тут нема, але тут тушування прописане. І ми знаємо, що ми тут робимо тушування невисоке, завжди розуміючи, що це нижня зона потилична, і яка? І нижні скроневі. І висота в нас є один, два-три, перепрошую, два-три сантиметри. два-три сантиметри, не більше. Це не багато, але в цій стрижці воно є і воно потрібне, тому що воно дає таку охайність, плавність е, і завершеність тій стрижці. Е, ну і в принципі, якщо це класична полька, то тут більше не потрібно. Ви гарно зняли всюди, по всій площі п'ять сім, як вам там підійшло. Ви е, зробили тушування акуратне на скронях і на нижній потилиці, закінчили стрижку, завершили, власне, е, чіткою лінією кантування за бажанням клієнта, за формою його шиї і так далі. Або, можливо, якщо дуже велике бажання, можете його не робити, просто плавно тушували там і все, зрозуміли? Це класично. Чим відрізняється модельна? Можете прочитати, а можете подумати, що нічим таким глобальним вона не відрізняється. Тут в даному ситу-, в даній ситуації е, всі решта, які ми будемо проговорювати, стрижки, які, які називаються на кучерявому, на довгому і комбінованому, це теж буде модельна полька. На хвилиночку. Бо там ми будемо е, змінювати якісь параметри. То, е, в принципі, що таке модельна стрижка будь-яка? Це та, яка відрізняється від базової форми якимось нюансом. Наприклад, тут можна виконати якесь філірування нестандартне. І це вже буде більш модельно. От в класичній ми зняли, там сфілірували прямо, ем, філірувальними ножицями, де потрібно, і все. А тут ми можемо скористатися там е, перехресне філірування. Бачите, ну десь там зіскочило, я його шукати. Перехресне філірування можемо, ще якийсь слайсинг можемо застосувати, як нам так сподобається. І це вже буде модерно. Розумієте? Десь щось змінимо, там, я не знаю. Ну, подивитись, що ви хочете змінити в стрижці, і це буде модерно. Сильно вона не буде тут відрізнятися. Далі, давайте перейдемо до польки на кучерявому, на хвилястому волосі. Чим вона характерна?
Глибоке філірування.
Ми пам'ятаємо, що ми собі, ну, кучеряве волосся Аня дуже добре знає, що воно не слухняне, правда? І, відповідно, що ми маємо тут зробити? Нам рекомендують при кучерявому волоссі в чоловічій стрижці полька пройтися повністю по всій площі перед тим, як надавати форму, як зрізати довжину, пройтися філірувальними ножицями по методу на пальцях. Тобто так само, як ми відділяємо, щоб зістригти довжину, так само відділяємо, але щоб просто профілірувати. Зрозуміли? Це нам полегшить роботу. Бо переважно ще й е, кучеряве дуже часто буває не лише неслухняним, а доволі густим. І це все треба гарно спочатку собі полегшити, а потім уже зрізати нашу довжину. І повірте, тут ще такий момент, що спочатку ви сфілірували, тоді зняли довжину, а тоді знов треба <laughs> сфілірувати, тому що вже надати лінію в тій готовій формі. Ну, але це такий момент з кучерявим волоссям. Загалом все решта е, залишається те саме за принципом класичної е, польки. Так? Єдине, що моя порада, е, якщо це кучеряве волосся, то ми коли кажемо п'ять сім, краще залишати п'ять. Бо чим довше залишається довжина в кучерявому волосі, тим більш воно таке неохайне, неслухняне, хоча це знову ж таки за бажанням клієнта. Зрозуміли? Все як завжди, тут нічого сильно не змінюється. І тут ще у нас залишилося дві цікавих дуже стрижки, всі їх дуже чомусь бояться. Це полька на довгому волосі і полька комбінована. Давайте спочатку почнемо з довгого. Що означає, по-перше, на довгому? Це на якому? Залишаємо двадцять п'ять е, е, тих сантиметрів довжини.
Десять.
Можемо залишити. Ви бачите, скільки зараз ходить таких цікавих хлопців?
Інше.
І не тільки двадцять п'ять. Мене коли то казала одна студентка, каже, стою на зупинці, дивлюся, таке гарне, то стоїть повернута людина спиною, каже, таке гарне довге волосся, так гарно така лінія, таке блискуче все, все, все. Ну, а зараз всі ж ходять в тих широких штанах, тому всьому не поймеш, хто то стоїть. Каже, повертається, а то не дівчина, а хлопець. Каже, я просто була в шоці, ну наскільки було гарне довге волосся. Тобто, е, ну, таке, та? Але ми про це, ми про нашу польку на довгому, якісь вона має межі. Вона має межі вісім-десять сантиметрів. Пам'ятаєте? Це вже буде полька на довгому волосі. І іноді буває так, що ми е, залишаємо навіть дванадцять за бажанням клієнта, це теж буде, ну, довга полька. Ну, в принципі, можемо залишити і двадцять п'ять за бажанням клієнта, і це теж то саме буде, так? Але давайте подумаємо і згадаємо, е, як ми стрижемо польку на довгому волосі. Тут підказка, що ті схеми, що є, то вони для польки на довгому волосі. Але ще... Е, скажіть, що ви думаєте, я нагадаю, чи хтось пам'ятає, що я взагалі ту польку на довгому волосі ділила ще на два види. Пам'ятаєте таке?
Ну, оце класичний варіант виконання польки на довгому волосі, який завжди рекомендується переважно, так? Тобто, що ви тут на тій схемі бачите?
Розділення волосся вертикальним проділом на дві частини і коси зріз.
Пам'ятаєте, що ми там в тій польці, та, ми кажемо, що ми польці на довгому волосі, класичній, в класичному тому базовому варіанті проводимо проділ такий центральний від серединки чола до, можна до маківки, там плюс-мінус, і це все розчісується і вичісується в оцю таку лицеву діагональ, пам'ятаєте? Це коли збільшується довжина волосся від потилиці до обличчя. І бачите, як це виглядає на фронтальній і на боковій зоні. І оцей кінчик носа – це орієнтир, що ми, по ідеї, або кінчик носа у нас орієнтир на ту саму довшу точку, або це може бути і нижче. За бажанням клієнта це може бути підборіддя, е, ще нижче, ще нижче, ну, в залежності, що за клієнт, яку довжину він хоче залишити. Зрозуміло? Добре. Е, окей. Зробили, простригли гарно, просто окантували. І нижня зона, що далі в нас робиться в нижній зоні? Тушуємо, як завжди, але полька на довгому волосі, пам'ятаємо, чим довше довжина на верхній зоні стрижки, тим менше тушування. Тому тут тушування рекомендують зробити, ем, напевно, не пише, але я вам це говорила і ми це е, писали. Е, про те, що ми залишаємо тушування один-два сантиметри. Не два-три, як в класичній, а один-два, тому що там просто треба вивести тільки лінію нижню і скроневу чуть-чуть, все. Решта залишається, але рекомендація для такої стрижки, коли ви таким методом простригли, обов'язково гарно сфілірувати. Будь-яким методом, який вам зручний, слайсинг, може бритвою, може просто філірувальними ножицями, але добре профілірувати, бо інакше, коли це все падає, розпадається, воно виглядає так трошки теж як солома, якщо нема філірування. Зрозуміли? І хто пам'ятає, що я про польку на довге волосся казала, що можна робити ще одним методом, дуже популярним, який в усіх стрижках наших попередньо був присутній. Самий базовий метод взагалі в стрижках, який? Зі, ну, з наших основних операцій стрижки ми завжди дуже часто використовуємо і спираємося на цей метод. Це, це що?
На пальці.
Зняття на пальці, пам'ятаєте? І полька на довгому волосі може простригтися елементарно без такого методу, а просто зняттям на пальцях. При цьому залишаємо не п'ять-сім, а вісім десять або дванадцять сантиметрів. І я завжди це кажу всім, що мені, просто чисто мені подобається, коли це прострижено саме таким методом, тому що це виглядає більш об'ємно, більш охайно. Ну, коротше, мені це більш подобається, будемо так казати. Це не важливо, е, насправді, якщо клієнт скаже, я хочу так, звичайно, що йому так пострижу. Але якщо говорити про вигляд загальний тої стрижки, він більш класно лягає, якщо це зроблено зняттям на пальцях, бо це більш така рівномірна форма. Ця форма така трошки нагадує, типу, стрижку каре, типу щось такого, розумієте? Це не так е, класно, як е, в даному варіанті другому, зрозуміли? Далі все зберігається, як завжди, гарно сфілірували, чуть-чуть низ, нижні зони стушували. І остання комбінована полька. Навіщо її придумали, скажіть мені, будь ласка. Стільки всього було, що нам бракувало тої польки.
Щоб приховати, наприклад, випуклі скроні або сиві, тому що там буде виконуватися тушування на скронях, і тушування буде вище до п'яти сантиметрів. А так тут так, так само, як в класичній польці стрижеться.
Так. Зрозуміли, всі згадали собі, що комбінована полька – це та сама полька, все робиться так само, тобто вона е, коливається в тих межах, це п'ять-сім сантиметрів, знімаємо на пальцях, тушуємо на нижній потиличній зоні, як завжди, два-три сантиметри, але це зробилося для випуклих скронь, які треба скрити, і це зробилося для сивини, де вона з'являється, якщо ви вже помічали, найшвидше на скронях світиться.
На скроні.
І тому дозволяють у цій комбінованій польці працювати е, тушуванням на скронях е, висотою п'ять сантиметрів. Не два-три, а п'ять, щоб скрити ті всі недоліки. Зрозуміли? І тоді в нас все це решта лягло і гарно виглядає. Це просто виняток, тобто це працювали люди до нас. Ми вже просто беремо ці технології, а люди, які розвивали і моделювали, вони вирішили, що полька настільки популярна стрижка, що треба її в багатьох варіантах трансформувати під всі випадки, під кучеряве, під довге, під випуклі скроні, розумієте? І допомогти людям все-таки її використовувати. Зрозуміли? І всі ці стрижки, всі ці наші поради зводяться до того, що будь-яка форма стрижки, вона може змінюватись, моделюватись, коректуватись під конкретну людину. Зрозуміли? У вас є питання? Добре. Тоді завершуємо на цьому.
Можна вийти?
Можна.